І так, всім привіт. Е, значить, яка ситуація? Двохдінова магнітола, все добре, все класно, два шістдесят чотири, вона добре працює. Але е, якщо машина постоїть дуже довго на сонці, е, ну прям сильно довго, і так як екран даного пристрою знаходиться в машині під таким кутом, на нього попадає світло, він дуже сильно нагрівається. І потім стандартний радіатор, він якби охолоджує, але перші там три-п'ять хвилин роботи, ну, йому важко. Тобто, якщо ну, нормально там зима, не літо, да, там і так далі, то все окей. Якщо дуже сильно жарко, ну, йому, біднягі, тяжело, в нього немає свого охолодження. Нема кулера изначально, да, обычно в таких чотирьохядерних этих самых устройствах, ну, редко коли буває прямо кулер. От, що я придумав. Значить, в принципі, в інтернеті цього всього куча, це не ново. Но, значить, ось я, це у нас підключення камери, це у нас тюльпани, е, канбас, сама фішка підключення до транспортного засобу. Так, значить, у нас материнська плата знаходиться отут, ну, ззаді отам. І отут десь знаходиться этот самий, чи ні, ні, отут, по-моєму, чи тут, чи тут, я вже точно не пам'ятаю, е, знаходиться модуль усилителя, ну, цей плата усилителя. В общем, в чому суть? Я вирішив поставити на материнську саму плату, то есть на його мозги, да, щоб воно витягувало з нього цей гарячий воздух. Но варіантів укріплення ма- вас маса, типа, можна розкрутити, оце все там термопасти міняти і так далі і тому подібне. До чого прийшов я? Ось, о, тупо стяжки. Значить, купив кулер, так, щоб було видно. Як би, ага, отак, давайте ми вам його перевернемо. Ось такий кулер купив у АФ, это, магазині не автомобільному, а звичайному комп'ютерному, де запчастини до комп'ютерів. вісімдесят гривень цей кулер, він шістдесят на шістдесят, то шість на шість. Можна було взяти чотири на чотири, але я вирішив взяти побольше. Значить, я вже це все тестував, це все зашибись работає. Значить, із лайфхаків, які я примінив, це от усе я спеціально це так, у нас теж проводочок красний і чорний. Знаходимо в оцій косі чорний толстий провод, це буде мінус, і красний провод у нас ось йде, це буде плюс. Можна, ну, не, не, він там А Ц Ц замка. Можна подивитися по книжечці, яка йде з магнітолою, там воно завжди, у них там все це розписано, де там плюс, де мінус. Як перевірити, значить, ну от, коротше, <clears throat> правильно, наскільки я знаю, то вроді би як, щоб видував повітря. Тобто не вдував, а видував. У нас радіатор працює і видувається повітря. Як перевірити, що воно правильно поставлено, вообще, от, щоб, ну, не бігати, бо я ось тупо знімав і біля машини. Все, крона дев'ять вольт. Плюс це у нас червоний. І мінус. Ой, ой, ой. Мінус це у нас чорний. Воно мінус. Оп, і все працює. Значить, по шуму я б не сказав, що дуже шумно. Нормально.
От така реалізація у нас цієї всієї якби історії. І все, він працює, не, ну, ніде нічого не зацепав, тихенько, нормально працює. От так от. Так що, полю- ну і я хочу сказати, що після цього проблеми на сонці з цим самим в мене відпали. Тобто немає більше такого, що вона там висне або ще щось. Ні, вона все время тепер працює. Можна ще підключити від синього провода, від оцього ось. Це у нас, е, якщо А Н Т, коротше, це виходить як там усилитель. Усилитель обычный. То есть можно его, тоді ви зможете на магнитоле тыкнуть, включить усилитель и отключить. И получается, зимой мы выключаем цей кулер, потому что и так холодно, а літом включаем. Ну, то есть, як би вот вари- варіація. В принципі, тема не нова, вже избита, но решив якби показати. Можна було, в принципі, цим не займатися, но мені було интересно просто до, до, ну, до усовершенствовать. Ну, вроде получилось нормально. Всім пока. Ти диш.